Прокинулась від вибухів і е, зазирнула в телефон, подивилася, що куди летить, а, напрямок. І потім дрони почали вже шахеди тут кружляти, гул такий сильний. І в мене от є реакція, так, там замри, тікай. В мене таке оцепеніння случилося. І тоді а, сталося влучання шахеду через балкон. Тобто він проходив сюди як у кімнату, я так розумію, і я побачила таке зарево дуже яскраве наді мною, і, і як уже спалахнула пожежа, і почали валитись ось ці конструкції, падати. І, і я просто вскочила з ліжка, і я не схопила телефон, нічого, я просто почала вибиратися, я почала задихатися від запаху гарі, від усього цього, і е, я не знаю, я бігла по металевим конструкціям, ось я пошкодила, пошкодила ніжки, там глибокий поріз в мене, але дякуючи, там немає ніякого скла, нічого всередині. Я відчинила двері і вийшла у коридор, і мен-, мене як оглушило, ну, тобто цією хвилею гучною, я як стала така глуха, і, ну, тобто тут було все в цементі, голова, двісті двадцять на голові, і в мене з ніг стикала кров, і я вибігла в коридор і побачила, що сусіди також починають вибігати, там хопа-, хапаючи діток, домашніх улюбленців. І я покрутилася декілька секунд на етажі і почала збігати вниз, і я так розумію, що цей шахед, він розірвався десь ось тут в мене. Е, ну, де, я так розумію, що тут у ванні він розірвався, і це дякуючи Богу, що я не, е, у ванні не сховалась, тому що іноді там дві стіни від вікна, я ховаюсь у ванні, буває таке. І цю ванну її просто, от ви бачите, тут немає піддона, нічого, її вирвали, вирвало і відрикошетило просто в ту сторону. Ходімо зі мною, я вам покажу. Тут, тут, звичайно, до речі, тут дуже небезпечно, тому що це несуща стіна, вона хитається і тут йдуть вібрації, тому вона може завалитись. І ця стіна також може завалити ще. Тут, ну, це типа гостіна, тут був ша-, тут була шафа, це вже квартира сусідів. Тут була шафа з моїми речами, і в ній е, знаходився тривожний рюкзачок.
Чесно, я не знаю, як я вижила, того що падала люстра, падало це скло. І я просто бігла по оцих усіх завалах, ем, ну, вибігала. І тільки коли я туди вже вибігла, з коридору спускалась вниз, взірвався шахед. Просто п'ять-десять секунд я б тут затрималася, мене просто б не було. Мене прихистила дівчинка. Я коли сиділа у кареті швидкої допомоги, вона до мене підійшла і сказала, що ви можете піти до мене переночувати, вона живе поруч у будинку, і я знаходжусь у неї. Ну і так, поки дійсно от нема куди піти і не знаю, що робити, просто всі речі у багажнику.
Каркас, только так.